Голову обласної державної адміністрації Василя Ядуху чекали на голосування у звичайній виборчій дільниці, що розмістилася в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Для голови дільничної виборчої комісії Бориса Сморжевського за шістнадцятилітній досвід роботи на виборах це вперше, що на дільниці має голосувати публічна людина.
Когда я получил списки, э, в горисполкоме мне сказали, что на вашей дільниці голосует глава администрации на вашей дільниці голосует. Это я знаю. Я сприйняв серьезно с удовольствием, потому что приятно, коли на твоей дільниці присутствует или голосует, отдает свой голос наш губернатор. То, конечно, приятно.
Голова Хмельницької обласної державної адміністрації Василь Ядуха з'явився на дільниці у гарному настрої, приїхав разом із сім'єю, дружиною Наталею та сином Олександром. Для останнього це перші вибори у житті.
Це мої перші вибори.
Костюм надів, галстук.
Ну, хвилювання ніякого. Нормально все.
Дочекавшись своєї черги, Василь Ядуха попрямував до кабінки, за декілька секунд зробив свій вибір. Каже, проголосував за майбутнє України.
За майбутнє, я, я думаю, що кожен з нас мріє бачити Україну цивілізованою, розвинутою, європейською, в якій будуть жити в достатку люди, коли буде більше посмішок, звичайно, на вулицях. За Україну, яку мріють бачити справжні українці. Сьогодні для України надзвичайно вирішальний день. Без перебільшення можна сказати, що вирішується доля нашої держави. Сьогодні всі ми маємо чесно, добросовісно, прозоро проголосувати, відкрито, без будь-яких упереджень, без будь-яких перекручувань. Я переконаний, що сьогоднішня подія має нам дати поштовх єднання обов'язково. І ми сьогодні прийшли на виборчу дільницю всією родиною. І вважаю, що моя сім'я, ми однодумці.
Так, я завжди підтримую свого чоловіка. Я ним горжуся, завжди його підтримую. <laughs> Він завжди правий.
Голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха закликав подолян прийти на виборчі дільниці, між тим зауважив, що влада зацікавлена у чесних і прозорих виборах. За їх ходом в Україні слідкують більше чотирьох тисяч міжнародних спостерігачів, в тому числі у тринадцяти районах області, зауважив Василь Ядуха.